Останнє приготування і на столі в операційне відділення політравми пацієнт отримує свою дозу наркозу. А в лікарів попереду надважлива та відповідальна місія – обережно дістати з правого стегна молодого чоловіка металевий уламок від балістики. Ігор – армієць, який отримав поранення днями внаслідок ворожої атаки. Артерії не зачепило, і для усунення залізяччя хірург задіяв магнітний екстрактор. Із цим пристроєм стає можливим магнітна фіксація металу під шкірою та його подальше максимально безпечне та швидке видалення з організму крізь отвір рани. Минуло майже півгодини, і зі стегна армійця дістали зайве. Наступному пацієнту, на перший погляд, пощастило більше. В нього невелике осколкове поранення правого боку голови. Під час ворожого обстрілу маленький шматок від ракети застряг в шкірі, не зачепивши при цьому черепну коробку та мозок Володимира. Побратима, що в цей момент стояв від нього буквально в декількох метрах, пощастило менше. При майже ідентичному пораненню осколок обірвав його життя. Після невеликої місцевої анестезії криворізький лікар із використанням магнітного екстрактора буквально за декілька хвилин дістає залізяччя з голови армійця. Тепер у Володимира є другий день народження, а уламок з голови хоче зберегти собі на згадку, як сувенір. Медики абсолютно безкоштовно отримали ці магнітні екстрактори для вилучення уламків із поранених як військових, так і цивільних від волонтерського штабу оборони Кременчука. Останні вже тривалий час направляє свої вироби до лікарень та шпиталів, де хірурги постійно мають роботу із видаленням осколків. Слід відзначити, що для виготовлення цих екстракторів використовують криворізьку сталь високої якості.
Дуже гарна річ, допомагає зменшувати час оперативного втручання, зменшувати обсяг оперативного втручання та способствує прискоренню загоєння ран та виписки хворих.
В разі надходження до операційної пацієнтів саме із уламковими пораненнями, магнітні екстрактори вже стали практично незамінним помічником та супутником ургентних втручань. В своїй діяльності криворізькі медики їх використовують з весни дві тисячі двадцять другого, від початку Великої війни, коли до міста почали надходити військові та цивільні із пораненнями вказаного типу. Таку допомогу вже отримали більше тисячі людей.
Зараз дуже широко застосовується, застосовується магнітний інструмент при лікуванні, при оперативних втручаннях, при бойовій травмі. Ну, насамперед полегшує роботу хірурга, ну і зменшує час операції, перебування в операції, в операційній е, постраждалих, хворих, поранених.
Магнітні екстрактори для видалення уламків волонтери з Кременчука передають лікарям безкоштовно будь-яким зручним способом. Номер контактного телефону для зацікавлених осіб ви бачите на своїх екранах. Та важливо відмітити, що створювати їх було б неможливо без криворізької сталі. Сталі, що рятує життя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.